Газди, набувайтеся. І потім дивіться, що. Вони починають собі набуватися. Ти хочеш пампух?
Поміняємося.
Чим помінятися? Тобі що, якісь наклейки ото-мото зараз будемо гратися? Ти хочеш пампух? Гімно засране. І ти хочеш пампух? Забирай пампухи. А що ти мене приманюєш тим пампухами? Дай сюди, добре, що
Ой, дай Боже.
На, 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 бери, дурна, на, їда. Позабрали всі пампухи до курви мам. О, дивись, це сила. Не починай, дали мені пампух. На, бери. Своє треба приносити. Ніколай. Я то зголоджене, на, бери, на, тримай, на, йой, Боже мій. Потім вечерею, а після вечері ніхто не прибирає. Все, нема твоїх пампухів. Треба було, дурний, треба було тримати після вистави мені дати.